Всім привіт! З вами канал Cosplayer і я Marianna de Mort. І сьогодні ми знаходимося на фестивалі Fancon. Це фестиваль косплею, гейм і гік культури.
У мене гаки закінчились. Стільки орків, а гаків мало.
Головна мета даного фестивалю – зібрати кошти на потреби З С У. Тобто за вхід на білет буде передано З С У, також всередині багато збору і акцій, і лотерей проходитиме на збір З С У. На цьому фестивалі, окрім звичних для нас геймінгу, косплею, також будуть, прикиньте, поліція з алкоокулярами.
Вони імітують стан алкогольного сп'яніння.
Це можна економити. Враження, що випила, остограмилася, остолітрилася. Вчитимуть надавати першу медичну допомогу.
Максимально тут натягнуто мені, не жаліти. Нічого, я виживу.
А також, окрім косплею, тут будуть справжні З С У. Вчитимуть стріляти, керувати F P V-дронами. Також буде презентація коміксу на реальних подіях від автора військового.
Тільки він так умів воювати, як в кіно.
Серед третьої штурмової багато анімешників. Це правда?
Зустрічі з авторами-фантастами.
Приперли на Марс стрільбі.
Дуже багато волонтерства.
Піхотні лопати відправляємо на фронт. Будь-хто може розмалювати.
Можна принести свої настольні ігри, таким чином задонатити на F P V-дрони.
За вільний донат ми вам допоможемо зробити ексклюзивний фотосет.
Надіслали, скільки вам не шкода, а ми перетворимо це на сракопалання русні.
А також тут буде реслінг.
Український реслінг!
За роки повномасштабного орчого вторгнення це перший такий повномасштабний фестиваль. І прохання додивитися це відео до кінця, бо окрім косплею, я з початку повномасштабного вторгнення займаюся створенням реквізиту для З С У, тобто доктор Харлі Квінзель в своєму звичайному житті створює окопні свічки для наших захисників, браслети виживання та інше. Весь заробіток нашого каналу йде на потреби З С У для закупівлі реквізиту. А оскільки YouTube башляє монетизацію за перегляди, то перегляд даного відео вами являється вашим донатом на З С У. Залишайтеся з нами. Позитивного перегляду! Заходимо всередину. Радує, що приміщення велике і є місце, де пройтися і розвернутися, щоб не тіснитися, як у метро під час пік. Фестиваль був два дні. За інфою організаторів, за оба дні його відвідали дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять відвідувачів. На території є укриття на десять тисяч осіб на випадок чого.
Fancon двадцять двадцять чотири офіційно розпочато! Є!
А це Xbox Series X – ігрова приставка, котру спеціально закосплеїли під артефакт з гри Stalker. Ця консоль розігрується за донат на збір коштів для третьої окремої штурмової бригади. Треба було зробити мінімальний донат двісті гривень, і потім серед тих, хто задонатив, був розіграш цього артефакту. На даний момент зібрано донатами понад одного мільйона гривень. Всі кошти йдуть на потреби третьої окремої штурмової бригади. Але цей мільйон гривень то ще не все, бо будуть проходити також ще купа інших розіграшів з іншими речами. Різні благодійні збори, аукціони для донатів на З С У. Бо якщо хочемо щастя для всіх даром, то маємо всі донатити, чи волонтерити, чи іншим чином включатися у перемогу.
Нарешті якийсь великий фест вперше з двадцять першого року. <laughs> За цим всім вже скучив.
Хто на цей раз косплеїте?
Е, Трапер Dead by Daylight. Е...
Дуже хороший косплей, щоб орків рубати.
Кстати, да, кстати, да. Навіть е, в мене була ідея відкрити е, збір на, на гаки, тому що в мене гаки закінчились. Тупо закінчились гаки. Стільки орків, а гаків мало.
Тут всі гарні такі прикольні костюми. Я не знаю, скільки часу вони витратили на ці костюми.
Костюми дійсно круті. Думаю, якщо орки прийдуть, то дуже-дуже налякаються.
Це правда.
Паралельно роблю механічну руку з металу. Очі я сам, наприклад, зробив, ну, придумав. Тобто такого ще, як я бачив, дивився, наче ніхто ще не робив.
Бо в мене зіллєваріння це по Гаррі Поттеру.
По-любому наші маги зможуть начаклувати, щоб Путін здох.
Ми працюємо щоденно і щоночі. А в нього теж колдуни сильні.
Наші сильніші, наші маги набагато сильніші, ніж його маги. Це, походу, смерть Путіну прийшла. І всім оркам. Так. З косою. Путлер, все, не чувайся. Круто! Слухайте, отаке би нашим солдатам, щоб русню поцарапали.
Так, так, по факту, да. Роз'їбали би всіх просто.
Такого точно надо на фронт.
Повістка? Подумали ви. Але ні, це стенд поліції з обладунками Тора. Їх можна було міряти й фоткатися. Але во славу Одіна питання, котре вас цікавить найбільше, я зараз задам. Скажіть, будь ласка, а Т Ц К буде?
Не знаю, не можу вам сказати нічого. Це симулятор зіткнень, він імітує зіткнення зі статичним об'єктом на швидкості до п'ятнадцяти кілометрів на годину. За допомогою цього симулятора ми хочемо показати людям, наскільки важливо пристібатися в автомобілі, навіть на задньому сидінні.
Три, два, один, поїхали!
Тому завжди користуйтеся паском безпеки.
Це алкоокуляри, вони імітують стан алкогольного сп'яніння. За допомогою них ми проводимо профілактику керування в нетверезому вигляді. Тут викривлена лінза, яка впливає на вестибулярний апарат. І людині здається, що вона десь в невеликому сп'янінні. За допомогою спеціальних вправ ми показуємо людині те, що неприпустимо керувати автомобілем в стані алкогольного сп'яніння.
Я пропоную вам одягнути ці окуляри і пройтися. Я буду вас страхувати. Якщо ви відчуєте, що вам підтошнює, одразу ж знімайте.
Ого, круть, нічого собі.
Добре. Так, давайте мені руку, давайте мені руку, я доведу вас до старту.
Ого, ой, ого, що це?
До старту.
Ого.
Так, прошу.
Та слухайте, це можна економити на вогні. Це можна економити, купити одні окуляри, стільки грошей зекономити.
Можна, можна. Ейфорії немає.
О, Боже. Ого, я і не думала реально, що воно як ну, буха людина.
Так, і це серйозна розробка.
Таке враження, що дійсно випила, не знаю, там, остограмилася, остолітрилася. Я реально не думала, що воно таке реалістичне, наче з генделя вийшло. Камера не так детально передає, як коли дивитися через них очима, бо тоді ще й на мозги впливає, і на той апарат вестибулярний.
Керувати в стані алкогольного сп'яніння не можна, бо це справді небезпечно.
Переходимо до волонтерів. В відео буде багато різних волонтерів і зборів на З С У, тому прохання поширювати відос, щоб більше людей теж долучалися. Також, як варіант, можете ставити на паузи, читати назви, реквізити і переходити за ку ар-кодами, якщо вони ще будуть актуальні, або знайти в інтернетах за назвами сайти, соцмережі, кого ви вважаєте потрібним, і задонатити. Тут можна розмалювати лопату і її передадуть на З С У.
Ми Зубата Лопата. Ми збираємо донати, закуповуємо піхотні лопати малі та відправляємо їх на фронт. Будь-хто може розмалювати лопату.
Тоже лопату зараз розмалюю.
Таким чином ми показуємо нашим військовим, що ми тут в тилу за них стоїмо і тримаємося за них всіма руками. І передаємо їм гарний настрій. Можна розмалювати, можна задонатити.
Це типу Джокер. А лопата – це дуже потрібна річ військовим, тому що якщо, наприклад, обстріл, він може викопати окоп і зберегти собі життя.
Ми представляємо благодійний фонд «Схід СОС». Наша команда займається евакуацією людей з прифронту. І це наш славетний евакуаційний автобус. І ми вчимо накладати турнікети, користуватися каталкою для того, щоб евакуювати лежачих. Хто хоче, ми можемо вас навчити, можемо будь-кого. Хто хоче навчитися користуватись турнікетом. Це якщо е, масивна кровотеча, це коли бриже кров під напором, калюжа крові або травматична ампутація. Ми накладаємо на пару дюймів вище пораненого, але не на суглоб. Припустимо, ми його накладаємо сюди. Максимально тут натягуємо на цьому етапі, а тут затягуємо. Ми е, маємо крутити до тих пір, поки не зупиниться кров. А це означає три-чотири оберти. Це буде боляче, да? Я зараз зроблю один оберт. Ви розумієте це відчуття. Тобто людина буде кричати і казати, що йому боляче, але ви його не слухаєте, доки не зупините кров. Гортаємо так, так. І записуємо час. І спробуйте мені під... і максимально тут натягуйте мені. Не жалійте. Да, да. Тепер крутимо. Це складно, да. Особливо, якщо сам треба ще. Нічого, я виживу.
Де Ес Ен Ес показуватиме, як розпізнати бімбу, щоб не стати на неї і не бахнуло.
Бачите, бімба може бути закосплеєна в м'ячика, тому не підіймайте чужі предмети з землі, бо може бахнути. І в айфоні п'ятнадцятому може бути приклеєна бімба, і в іграшках, тому не чіпаємо підозрілі предмети, навіть якщо валятиметься сумка з лавандосом.
Ми команда «Київград». Сьогодні ми приїхали на FanCon для того, щоб зібрати донатів для нашого сокомандника, який зараз воює в сто двадцять дев'ятому батальйоні. І всі майстер-класи, фотозони, що ми сьогодні привезли, проходять за вільний донат для того, щоб у хлопців було трошки коштів поремонтувати їх сталевих коней. Ви в нас можете пофехтувати, от наші бойові хлопці, які проводять майстер-клас фехтування. Це старовинні костюми, які ходили наші пращури в Києві в тринадцятому, чотирнадцятому, дванадцятому столітті. Реконструкція княжого костюму. І в нас багато реконструкцій багатих чи звичайних городян Києва. Або зайти на локацію, де є історична фотозона, є костюми, як стилізація, так і повна реконструкція. І так само за вільний донат ми вам допоможемо зробити ексклюзивний фотосет.
Харлі Квін, щоб видно, що королева, що Квін то королева.
Так, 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 все, все, все по канону. Проходьте, донатьте до перемоги.
Мені особисто дуже подобається цей фестиваль. Тут дуже хороша атмосфера, дружелюбні люди. Тут представлено дуже багато різних зон, де людина може відпочити і знайти для себе те, що їй цікаво. А тут конференц-зал. Зараз Макс Кідрук розповідає про свою книгу «Колонія».
От, і на концерт один з українців, він гітаристом був в гурту марсіанського, але він притягнув для одної з пісень трембіту. Типу, щось там заграв і читаю в списку, що трембіта загорнута березовою корою. Думаю, нахрен ми приперли на Марс трембіту. Щоб ви розуміли, що направити щось на Марс, це коштує просто трильйон грошей.
А може воно потім перетвориться на ер пе ге, ну.
А зараз онлайн-зустріч з англійським письменником-фантастом Джо Аберкромбі. Фанати можуть поспілкуватися і поставити йому питання.
Who did you want to be when you were a child?
Who did I want to be when I was a child? Gandalf.
Тут головна сцена з виступами крутого косплею.
Вовче, ти все ще не розмовляєш зі мною? Ну, годі тобі. Це через те, що я знову перемогла тебе у хованках?
Всередині сцена і деякі моменти може бути нечутно, тому деякі місця я буду титрувати. А тут знаходиться зона мерчу, де можна купити собі всякі крутяцькі сувеніри.
Фростморн жадає крові орків та крові корумпованих чиновників, котрі продають яйця по сімнадцять та розкрадають гуманітарку.
Кого ти косплеїш?
Це косплей на людину, якому байдуже на чужу думку. Я навіть не в шортах, це плавки. Все, що стенд заробить сьогодні з продажів наших фотобуків та календарів, ми віддаємо на З С У. Наш минулорічний календар допоміг зібрати на чотири пікапи. Допомогли вже купити позашляховик та систему захисту проти дронів. Одна з наших учасниць зараз в госпітальєрах, тому сьогодні її нема з нами на стенді.
Ось теж люди все від продажу передають на З С У.
Свічки зараз якраз актуально, бо світло виключають.
Я завжди доначу, я партнер декількох фондів, і в мене по З С У є така штука, вони мені присилають гільзи, я з ними роблю вироби і потім відправляю їм назад безкоштовно, а вони їх продають і донат забирають, ну, лотереями.
А ось тут зоряні війни в українському стилі.
Буде процент для притулок для тварин.
А зараз ми візьмемо інтерв'ю в людини, котра спочатку хотіла косплеїти персонажа з Вархаммера з гри, але так сталося, що вона робить зараз для З С У.
Я не зможу українською, тому що я іноземка.
А.
В месте, где я волонтерила, пришел боец, я достала свой рюкзак и говорю: у меня есть печать чистоты, которую я делала себе на косплей, а, я тебе подарю. Я увидела просто реакцию взрослого мужика, который такой прыгал, бегал, что вот у меня есть печать чистоты. После этого я начала еще делать отдельно по подрозділам.
А тут знаходиться стенд косплеєрів, котрі спочатку були звичайними ну косплеєрами, але через повномасштабну війну вони почали робити замість косплею реквізит для виживання, для військових, для переселенців.
Коли почалося вторгнення, до нас евакуювалися в Львів друзі, багато різних косплеєрів, і ми не могли сидіти на місці. Почали робити те, що вміємо – шити і зробити руками. Ми почали робити одіяла тимчасово переміщеним людям, у притулки, у волонтерські центри. Потім ми перейшли на спальні мішки для військових. Ми збираємо кошти на турнікети для, для військових.
Мені подобається, що на цьому фестивалі дуже багато збору на З С У. Там збирають на З С У, там якась акція, там продають і збирають на З С У. Тобто до кого не підходжу, не питаю, кажуть, що збирають на З С У. Навіть, прикиньте, шкарпетки, і то гроші продажу йдуть на З С У. Дуже радує, що люди об'єдналися, згуртувалися. І з такими людьми ми обов'язково переможемо.
Дуже багато книг українських авторів сучасних.
Є містика про кохання, жахи, будь-які історії, навіть дитячі.
Мені найцінніше це те, що я можу вплітати історичне в фантастику і робити свої тексти максимально схожими так на реальність.
А тут зона настільних ігор, де ваша настолка може перетворитися на бойовий дрон.
У нас благодійний проєкт, це благодійна гікосфера. Тут проходить фестиваль настольних ігор, а також благодійна барахолка, куди можна принести свої настольні ігри і таким чином задонатити на еф пі ві-дрони. Ми збираємо на еф пі ві-дрони для ен ге у «Рубіж».
Тут написано: «Привіт, у минулому житті я був запалом для гранатомету, а потім мене заповнили воском та перетворили на крутий сувенір за донат п'ятдесят гривень».
Алея художників.
За донат отримаєте шоколадку і в ній можете виграти чи книжку, чи настільну гру, чи саму іграшку Нокса. Я автор героя Нокс, це головний герой коміксів, анімацій, відеоігр та настільних ігор. Робимо збір для дітей загиблих воїнів сто тридцятого батальйону Т Р О для фонду «Антитіла». Всі донати, які були зроблені, ми передамо всю суму. Дуже вам дякую. Тепер беріть шоколадку і відкривайте.
Відкрийте доповнену реальність.
Ходімо, відкриємо, наводимо смартфон і натискаємо. І вся ця штука, вона оживає. І ця штука, вона, власне, працює абсолютно на кожній сторінці. Натискаєте на будь-яку її частину і отримуєте круту анімацію. Таких анімацій у книзі сто шістдесят штук. Де ви ще таке бачили, такого немає навіть у світі.
А тут взагалі можна зробити татуювання.
На фестивалі дуже багато крутих тематичних фотозон та локацій, де ви можете зробити фотографії. А цю декорацію вроді теж розігрували. Є різні гейм-зони.
Презентації коміксів українських авторів.
У казковому світі ми можемо використовувати більш екзотичні поєднання кольорів і уявити траву рожевою або синьою, а камені райдужними.
З цих малюнків починався український комікс.
Було дуже багато роботи. Малювався він десь роки півтора.
А зараз тут буде презентація коміксу на реальних подіях. Комікс зветься «Фарш» серії «Боги війни». Презентує командир роти третьої окремої штурмової бригади з позивним «Оладушка».
Комікс заснований на історії про нашу операцію в селі Андріївка. На цій операції загинув мій друг Фарш. Це був просто легендарний бієць, людина, яка посвятила себе повністю війні. Тільки він так умів воювати, як в кіно. Він прям знайшов себе, кайфував в цій справі. Про нього маємо не забувати. Ну, взагалі, формат коміксу, це ж класно. Саме про таких людей мають бути йти історії, комікси, легенди.
Серед третьої штурмової багато анімешників. Це правда? Ти знаєш хоч одного такого анімешника?
Звичайно, у мене навіть в підрозділі сержант Север, він взагалі тащиться по аніме, но йому сказали, сильно цим не вихваляйся.
Я думав, скажеш, мене сержант Север, вон он, до речі, йде. Тут.
Отам спідниці, бачиш.
Чи буде в рамках третьої Ш Б Р підрозділ виключно з анімешників?
Якщо раптом ви розумієте, що якась магія може допомогти від обстрілу, можна таке підрозділ сформувати. Я вас запрошую підходити на стенд третьої окремої штурмової бригади.
А тут третя штурмова бригада проводить навчання керування F P V-дронами.
Воєнні симулятори F P V. Люди можуть спробувати політати на дронах, спробувати вразити техніку.
Я би радила вам при можливості відвідати подібні фести і спробувати симулятори різної військової техніки. Навіть якщо воно вам з перших разів і не вдасться, то хоч знатимете, що воно таке і що треба його потренувати, на випадок, якщо потрапите на фронт. Т Ц К з повістками на фесті я не бачила, а тут косплеєрів вчать відстрілювати орків. Я би радила спробувати також, аби зрозуміти, в чому саме ваша суперсила, чи в дронах, чи в медицині, а чи в пулялові.
На випадок, якщо призвуть і на фронті треба буде той навик. Я спробувала різні симулятори і для себе з'ясувала, в якому на даний момент моя суперсила. Якщо відкриють портал до бункерного діда, тому, якщо створять той магічний підрозділ з анімешників і косплеєрів, то заберу той кулемет-бімбомет. Не забуваємо донатити на З С У.
Я вперше на такому фестивалі, коли є і, і поліція, і справжні військові, і косплеєри.
Дехто думає, що я косплею, а я просто свою екіпіровку вдів. <laughs>
На фестивалі дуже багато фудзон, де можна купити собі похавати і щось випити. І назовні є ось така величезна фудзона, і там ще є, і всередині ще є. Навіть в фудкорі люди виглядають круто у косплею. Навіть маленькі відвідувачі теж в косплеї. Дивіться, яка гарна дівчинка. Помахай ручкою.
А тут знаходиться сектор YouTube. Ваші улюблені блогери можуть розповісти якісь хороші лайфхаки.
А це все повинно мати зворотній відгук також. Там підписники, якщо хочеться, наприклад, зробити це основною роботою, то вже ж тоді потрібно, щоб була і фінансова якась підтримка. Першочергово це була творча реалізація.
А також тут буде реслінг.
Я викликаю тебе на матч! Український реслінг!
Після цього реслінгу мені чомусь згадався канал к'ю ті ві. Ви його всі добре пам'ятаєте, в нас там теж був реслінг. Я там працювала, монтувала програму «Ігронавти».
І ми разом для мене дім кругом.
Oh, you probably go to heaven. We're going for a ride.
А зараз оркестр «Люмос» на сцені виконуватиме музику з відеоігр.
Від LUMOS Orchestra та хору Євшан. Востаннє на одній сцені з цими чудовими людьми я був у лютому двадцять другого року. Потім мене забрала війна. Зараз я пілот еф пі ві в розвідці сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади Т Р О. Ви рано радієте, бо я прийшов просити грошей. А ми перетворимо це на сракопалання русні.
I don't want to set the world on fire.
І основне, чим мені подобається цей фестиваль, що тут не просто люди прийшли там поскакати і так далі, як оті, що на Буковелі скакали, боже упаси, а люди донатять. І великий респект організаторам, тому що людина тут може прийти хоча б на чуть-чуть відволіктися від цієї всратої війни. І великий респект, що вони поєднали гейм-гік культуру з волонтерством. Тут людина може сумістити і корисне для себе, і корисне для всієї країни. А зараз спитаємо відвідувачів, як їм фестиваль.
Дуже подобається, тому що в такі непрості часи хочеться трошки відволіктися. І головне, щоб все було безпечно. А тут, здається, так і є.
В Україні дуже давно не вистачало такого крупного, класного фестивалю з багатьма івентами.
Наскільки тут все насичено.
Я з дитиною, з родиною, багато активності навіть для маленьких дітей.
Чудово, тому що це останній фестиваль за останні два роки.
Я в шоці, тому що три роки не було комікону, і тут настав фанкон, і у мене така тривога, тому що дуже багато людей, але це дуже приємна тривога. Це щось дуже приємне.
Дуже подобається, я дуже радий, що все відновлюється потрошку. І дай Бог, що війна швидше закінчилась.
Як для першого фестивалю такого, це нормальний рівень. Думаю, всі зараз будуть на позитиві.
Організація супер, гримерка величезна, сцена величезна, красива.
І персонал дуже добрий.
Фест мені дуже подобається. Мені сподобалося. Прикольно, дуже круто.
Дуже класно.
Нові емоції.
Я просто в захваті.
Дуже подобаються люди навколо.
Дуже просторо. Я б з задоволенням відвідала ще.
Дуже подобається. Я дуже хочу, щоб в майбутньому він також проходив.
Знайшли багато різних класних людей.
Для мене це привід зустрітися з друзями і знайомими з різних міст. Ми з'їхали сюди.
Я прийшла поїсти.
Я прийшла поїсти.
Також прохання поширювати відос для підтримки українського контенту.
От і закінчився фестиваль Fancon. Сподіваюся, такі заходи проводитимуть ще. Велике спасибі нашим захисникам. Слава Україні! Слава нації! Пиздець Російській Федерації!